Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні зібралися, щоб провести огляд на дану модельку. Вона у нас називається VOLT MAX. Електроскутерна тема набирає обертів в всьому світі і також в нас в Україні. Тим паче, така модель 2000 кВт завжди буде в тренді з такими показниками, які я вам зараз розкажу. Дана модель 72 Вт, 72 ампера. В даній моделі використано нові технології та збалансована ціна відповідно до гарної якості. Модель 2023 року з новим сучасним дизайном, який сподобається вам та оточуючим. Максимальна комплектація дасть змогу відчути себе максимально комфортно. Пройдемося по характеристикам, друзі. Розміри даної моделі 1900, 700 по рулю ширина і 1120 висота. Колісна база 1400 мм. Сам розмір коліс, дисків та шин. Самі у нас диски 12 дюймів, шини в нас 80 на 90 на 12. Зверніть увагу, який у нас масивний передній тормозний диск. Також двохпоршневий супорт. Задні тормоза також, друзі, у нас дискові, що дає змогу вчасно затормозити на даній моделі. Запас ходу у нас, друзі, до 80 км. Зарядка у нас від 6 до 8 годин. Зарядний пристрій у нас в комплекті йде, а самий роз'єм знаходиться в цьому місці, досить зручно. Цікаво, дуже LED-оптика на даній моделі. Зараз я вам її продемонструю. Ну, зараз на вулиці трохи сонце, але я думаю, ви бачите, які яскраві LED-фари і такий спереду значок. Ми його називаємо Добрий Лев. Цей Добрий Лев у нас є також на ключах і також на декотрих деталей скутера, такі як задні амортизатори. То нехай власникам цього скутера VOLT MAX Добрий Лев приносить тільки гарний настрій та щасливу дорогу. Далі пройдемося ще по дизайну та комфорту даної моделі. Наш електроскутер є, а вже ж, двохмісний. Сидіння має місце для пасажира, підніжки і також така зручна спинка. Але є моделі, в яких замість спинки додатково розміщений кофр. Також хочу сказати за кольорову гаму. На даний час ви бачите в чорному кольорі металік. Може буде видно, він зараз переливається прямо на сонці. Також така моделька в нас буває в синьо-темному кольорі, в сірому кольорі і в сіро-чорному кольорі. На даній моделі гідравлічна вилка. Як я говорив, литі диски 12 радіусу з таким дизайном новітнім. Ну і все зручне та просте. Тут стояночна підніжка, бокова підніжка. Я вам покажу, як його дуже легко ставити на стояночну підніжку. Ви просто нажимаєте, він сам стає отак. Тому що дехто боїться, електроскутер досить важкий, незручний, він зручний, комфортний, цікавий в їзді. Хто купить, буде максимально задоволений. Давайте ще, що у нас спереду. Спереду зеркала такі, нікель, дуже гарні, регулюються класно. LED-дисплей великий, iPhone 15 збільшений. Тут нас показує режим заряду, режим передач, швидкість і тому подібне. Щоб зняти його з паркінга, тут безключовий доступ, тим більше, друзі. Щоб включити передачу, ми маємо його зняти з паркінга. Три передачі L, M, H. Максимальна швидкість. Ну, в довідниках пишуть до 55 км в час. От на даний час він розвиває 67 км в час.
На даній моделі присутній задній хід. Зараз я вам продемонструю. Ви зажимаєте паркінг і ручку газу до себе. І тоді він повільно їде взад. Якщо потрібно збільшити, тоді ви включаєте другий режим і також вже збільшуєте. Ну, краще їхати швидко вперед, а не назад. Також вам це зараз продемонструю. Починаємо ми з мінімальної швидкості L. Ну все, друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами, заходіть до нас в магазин. Хочу наголосити, що в нас є великий вибір екіпірування по доступним цінам. Хто з нами, буде мати завжди знижку. Так що, на все добре і слава Україні!